Британські вчені розробили електропровідні розумні шви, які дозволяють відслідковувати рухи ваших рук під час заняття спортом чи інших активностей. Технологію назвали SeamSleeve, і за допомогою неї, вважають вчені, моніторити вашу активність і стан організму можна буде набагато точніше, ніж через смартфони чи, наприклад, розумні годинники. Як працює SeamSleeve? У одяг вшивають електропровідні нитки, через які пропускають слабкий струм. Це дозволяє дослідникам створити електричні ланцюги. Коли ваше тіло рухається, опір у цих електричних ланцюгах змінюється, дозволяючи створити комплексну мапу вашої фізичної активності. Одразу відповімо на перше ж питання. Ні, батарею до светра пристібати не доведеться. Дослідники об'єднали шов з зарядною котушкою, тож SeamSleeve заряджається бездротовим способом, тягне енергію зі смартфона у вашій кишені. Тож слідкуйте за зарядом смартфона. Зручно те, що для впровадження SeamSleeve у свою лінійку спортивного одягу умовному бренду Abibas не доведеться навіть міняти процес виробництва.